Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, приїхали з батін городи, капуста, дивіться, яка вже. І, коротше, вирішили в міжряді трошки просапати. І у нас є такий агрегат. Зараз вам батя розкаже, що воно таке.
Агрегат.
Що воно таке, батя? Ну розкажи, покажи.
Йожики.
Такі от йожики. Не знаю, де воно колись в колгоспі на якийсь агрегат, видно, був до трактора, да?
Да.
І це батя десь його підмутив. І таке зробив, колись коняку тримали, то
Міжрядний обробіток.
да, міжрядний такий обробіток був.
Воно крутилося, такі були йожики, а ми зробили по прямому.
Але сьогодні я замість коня. І оце, коротше, так тягаю. Ну що, бачите, трошки бур'яна є.
А далі з тої сторони, бачите.
Ну, коротше, гербіцидами ніякими не пирскали, нічого буде.
Нічим зовсім малик пирскать, але вирішили перестрахуватися.
Да, батя каже, так, пройдемо.
Не такі великі площі, а знеділі посапаємо.
Ну ось, да. Дивіться, ось результат після того, як ми пройшли. Ну, непоганий.
Пройдемо днів 2-3 пройде, тоді сапкою просапаємо.
Сапкою пройдемо рядочки.
І воно передають дожді, і там воно, я думаю, за днів 10 должно, поки зілля свіже підскочить, воно должно перекрити, закриє.
Таке вже десь хвилин 40.
І вже пішли у нас, де це я показував капустину.
Да, вже гусінь десь на капусті були, знайшли вже.
Гусінь пішла вже.
Тут треба контролювати.
Да, вже одна капустина, вже треба.
І треба буде пирскати, щоб не з'їли.
Да. Так, то не видно, що бачите, літає это,
Бо метелики літають такі маленькі, да?
це моль.
Моль літає, видно? О, видно, да.
Бачите.
Літає моль, і це вже яйця відкладає, да?
Да, і це воно гусінь. Ось до треба ще понаблюдати.
Бачите, тут
Вони відкладають яйця з цієї сторони. Ось до вже є, бач. Ось да. Таке о.
там листя починає крутити.
Ну не.
Ну, її їсть. Листочки їсть. Потім не капуста, нічого.
А це у нас пташечки помогли.
Трошки їдять пташки, зайці.
Там з тої сторони зайчики, пару десятків з'їли.
Ну нічого, ми будемо дивитися за цим.
Да, хай, ну таке, я їм казав, що хай виростуть, тоді їжте.
Ну, бачите, деякі рядочки більше, а деякі менше. Ну, що тут різні сорта, то воно і так. Ще десь може десь більше води вилили при посадці, десь менше. Та отак от працює. Ну, дивіться, ну, різниця очевидна.
А сонечко, вітерець, воно зараз земля просихає, влага залишається.
Да. Так що, поїхали.
Працюємо.
Так, покажемо вам трошки, як воно.
Бачите?
Щоб дуже тяжко, то ні.
Ну, земля промокла достатньо, звісно. Хорошо, і виходить рівненько, розрихлюється.
Так, і працюємо.
Такі от рядочки, бачите, виходять гарненькі. Так, оце доходимо до краю. Батя зразу трошки підчищає. Бачите, які такі йожики. Ну, виходить ніби як непогано. Вже половина є. Половина є, ще трошки.
Земля промокла.
Так, йдемо вже останній рядок. Тут трошки, звісно, вильнув десь трактором був. Ну нічого. Ну, бачите, воно зразу видно, де йшли, де ні. Так, друзяки, ну що, отак попрацювали, батя зразу чистить. Ну, отакий от результат у нас получився. Ну, більш-менш непогано. Звісно, можна було б коником, щоб самому не тягати, коником можна було, але, знаєте, кінь копитом там наступить, там наступить, а там нагнеться, з'їсть. То й буде, ну, буде неприятненько. Ну, така от. Да, батя каже, ми не нагинаємося, не їмо. Тягнеш собі, зупинився. Перекурив, хоча не куримо. Ну, такі от рядочки. Непогано доволі вийшло. Да, там якесь одне таке місце, там трошки більше бур'яну. Ну, але загальна картинка нормальна. Получилось то, що ми і хотіли. Бачите, вже підсихаємо, ну, підсихаємо міжряддя, вітерець трошки дує, сонця нема. В принципі, погода сьогодні нормальна.
Не жарить, коротше. Так що отак попрацювали. Та й будемо їхати додому. Ну, а кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси.
Пока, всім пока.
О, всім пока, батя каже.
Следующее видео.
Пока.